Доброго раночку, друзі. Виїхали покопати, покопати, пошукати динарики. От. Поле на цьому тижні пахали. І, і, і ось воно чорненьке, і там за балочкою теж. Приїхали з мамою о котрій десь в пів сьомої. Їхали так тихенько, все супер, все добре. А на полі нікого, під'їжджаємо, а за кущами, коротше, вже машина стоїть. <laughs> От. Вже дві людини по полі ходять. Ой, дощик починається. Погода така собі щось. От. Батько на рибалку пішов. Вирішив, коротше, проміняти щось. Коп на рибалку. Так от. А, є сліди, але небагато, буквально, можливо, дві людинки бігало. Сказати, що ходили, не можу, тому що по слідах є знахідки, тому бігали. От зараз покажу трішки, що от десь, може, там годинки за пів, хвилин за сорок, трішки рийнув. От щойно якраз виліз шматочок динарика лімесного, скоріш за все, підозрюю. О, двунділь, коли випав з землі залипший, аж серце йокнуло, бо <laughs> жовтувато було. От, і ось срібло таке з чорнінням. Людинка якась була, можливо, не знаю, можливо, не перстеньок, але щось, ну, прикольно було щось. Шкода, що ломане. І оце все по слідах. Не знаю, як люди ходять, з чим люди ходять, як слухають, але отак, от там он щось десь, десь он там мама риє. О, ось так рівно буде. І вон там. От, а там десь, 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 десь ходять, коротше, камради. Вон. О, так що так от. Так що будемо копати, будемо ходити, можливо, ще походимо тут, може переїдемо ще на інше місце, де мама лімесний піднімала. Може, ще далі там пройдемося, але <clears throat> знахідки вже є. От. Такі собі не ахті, але, але вже щось. Срібло є, це вже добре. Ну що ж, продовжуємо ходити, продовжуємо шукати, а я сьогодні, як завжди, за літочкою, я вже, по суті, ні на що її міняти не хочу. От. Сьогодні а, пробую ходити, завжди ходив на поле два. От, а, сьогодні, сьогодні і десь, мабуть, минулого разу, да, ходив я Е, на поле один. І, да, до речі, ямки заривайте. Не будьте свинями. Ходив я і сьогодні хожу на поле один. Бум, поле один. А, програмка цікава, дуже таку дрібнотку взагалі чіпляє, але дуже така вона чутлива, тому що є а, такі, як фантомчики. А, але терпимо і, і круто. І круто. Ну і, звісно, ходити краще на всіх металах. Я лише а, перше ділення вимикаю. От. Тому що більш тоді інформативніше. Все, пішли далі. Так, ходимо. Ще знайомий приїхав, а у мене ось такий підвісик. Шкода, що розігнутий. Але все як треба, зооморфненький. Голови. От перед цим викопав а, шматочок срібла ювелірного маленький. Ось так. Так що щось, щось є по знахідкам. Дуже цікаві попередні хлопці, що приїхали. Всі пішли на інше поле. Один прийшов, ми вже пішли в інший кінець поля. Він прибіг на цей кінець поля і почав ходити <laughs> переді мною перед носом. Це, звісно, круто. От. Ще й по рації своїм передає, якраз знайомий під'їхав. По рації своїм передає. А, о, типа, ще одна приїхала машина, медом намазана. <laughs> А, блін. А другий, о, зараз будемо випасати де хати. <laughs> Думаю, блін, тут на цьому полі вже років з двадцять. Я думаю, багато хто, <laughs> хто копає в Київській області, впізнав це місто, е, місце. От. А, то я думаю, <laughs> ну, типу, тут же всі хати відомі, все хожено, перехожено. От, коротше, цирк повний. Ось так. Ну що, ходимо далі. Друзі, день обломів. Ще один шматочок від динарика, але на цей раз вже від срібного. Ти йо-майо, щось, коротше, щось не йде. Щось, типу, близько, але, але і, і далеко від динариків. Ну що ж, ходимо. Продовжуємо. Може, щось і буде. Пару кроків і дуже крута патина, але ж, звісно, буде зігнуто. Це спинка від фібули.
Ось така гнутенька. Патина, звісно, класна, але, на жаль. На жаль. Немає, на жаль, ніяких фібул качечок, які тут знаходили. Ще якихось цікавих, але ось так. Пішли далі. Ну що, підійшли ми до машини, мама он витирається, помаши ручкою. Знахідки свої потім покаже.
Да, потім бо все зараз почистю.
От, а у мене ось так от трішки всякого хламцю. От. Срібло є. Он подвісик, дві спинки фібули, ще якась фігня. Всяка свинцяшка, короче, совети. Ось таке, короче. А, от шматочок амулета е, блискавки, шкода, що не цілий. О, так що ось так. От, зараз поїдемо, трішечки позаймаємось е, по типу картоплю копати.
Домашніми справами.
<laughs> От.
Копати тільки
Скопа, скопа на коп, да, от, і, короче, от, а ти язика не показуй.
не показую.
<laughs> От, скопа на коп, короче, а потім знову на коп поїдемо.
Да.
Поїдемо ще на коп?
Поїдемо, звісно.
Поїдемо.
Зараз по-бистрому там картошку викопаємо та й поїдемо.
От так от. Все.
А що в нас тієї картошки?
От. Так що так от. Може, вже не на Ч К, на інше місце поїдемо.
На інше поїдемо.
От, бо тут щось якось, ну, є дрібнота, ну да, і людей трішки хамовитих ходить, неприємно.
Та й людей тут. Ну.
Все, тоді до зустрічі на наступному полі. Так, ну що, друзі, ще раз доброго дня. Виїхали на поле, вон там позаду мама махає. І навіть витягнули батька покопати. Це вже, це вже щось сталося. Це вже, це вже щось в лісі здохло. Це, короче, будуть знахідки, мабуть. Так що, короче, отакі діла. Будемо ходити, будемо дивитись. Знахідки тут були, не дуже багато, але цікаві. Е, саме точки тут немає на цьому місці, тому, можливо, ще й пощастить, не буде слідів. Хто знав. Ну що, будемо ходити. Якщо щось буде, будемо показувати вам. Так, ну що, наче монетка, де вона була? Було дев'яносто п'ять. От. Зараз будемо дивитись. Монетка чи ні? Монетка.
Царик, мабуть, капуста. А ну, протру зараз. О, не бачу. Да, капуста. Двундель. Курка. Двундяка. Ну що ж, монетоска вже є. Знаю, вирішив зняти, бо спочатку втикнув лопату. Зазвичай на таких сигналах це якісь пробки від пеніцилінок. Але думаю, все ж таки зніму. Але воно ж буде як назло, коли знімаєш, тоді якийсь шмурть. Це щось там. Ну, я ж кажу шмурть. Жопа від гільзи. Жопа від гільзи. Вже пару пепешак було теж таких порваних, зм'ятих. Ну, ладно. Шукаємо далі. А ось завітав неочікуваний гість. Пум. Але приємний завжди. Приємний. Оп. Сімка. А ну зараз чесно. Секундочку, вибачайте. Може, там є якісь. Нема. Але стан, в принципі, доволі бодрячком. А ну тут ще тирану, може таки. А, да. Здається, здається, є. Чи нема? Щось там, короче, не зрозуміло. Але бодрячок. Так, роблю я декілька кроків, вісімдесят п'ять відіайка. Думав зняти, як копаю, потім думаю, та ні, буде шмурдяк якийсь. Короче, воно то, звісно, вбите. Життя його потріпало. Не бачу яка. Зараз трошки. Короче, не видно. Може, може таки знов капуста чи що. Непонятно, вбите. Але мідяк. Краще вже, ніж нічого.
Так що йдемо далі. Йдемо до батьків. От, якусь там батько підняв монетосу двадцять третього року, щось п'ятдесят сантимів чи що. Кажуть, дуже прикольний стан. Поки можете подивитись на мої ноги, на поле, на природку. І вже підходжу. Так.
А може вона золота?
Золота? <laughs> Золота.
Юр, держи, твоя знахідка.
А ну.
Диви, яка. А ну, просвіти нас, Андрій, що це за монетка.
А. Да, п'ятдесят сантимів.
Це не Індія, там наче щось і- ін, ін, ін.
Франція.
Франція?
Да.
Ну, і такий знаток гарний, бо тут щось ін.
Да.
А, то, да, не то. Ну, да.
Комерц Індастріал щось.
М, да, і гарно в сохрані такому.
Да.
Оце ходив, казав, нічого я не знаходжу, кроме пеніциліна.
<laughs> Ну, класна монетка.
А така монетка класна.
Класно. Що вона тут делает?
Ой, якби ще ж золота, якби, якби ще золота, да, то взагалі було гарно.
Щось робить, але прикольно. Ну що ж, вітаю.
А я привіт.
Вітаю, шукаємо далі.
О, як да.
В, в очках професор.
Бачу, так а все одно не бачу.
<laughs>
<laughs> Я вже говорила, що ми е, такі два е, гарно е, бачимо <laughs> з чоловіком.
Отак. Біля своїх слідів. Ось. Махнув прибором ближче до слідів. Чому треба ходити доволі близько лінія в лінію. От у мене по V D I там дев'яносто щось два чи щось таке. Як думаєте, монетка? Чи не монетка? Монетка. Іть, іть, іть. Яка? Так, через камеру не бачу. І не через камеру не бачу. Скоріш, або Ніколаха, або двадцять четвертий. Походу, Ніколаха залипша. Отак. Так. Оп, там красу можете понаблюдати. От. Я зараз підійду до мами, мама там ось монетоску піднімала. Зараз подивимось яку. Стій! Зараз ревізію будемо проводити. А ти не покажеш? Понятно. Далеко не йди, а то місце спалим зараз на відео.
Яку ти там монетоску підняла, показуй. Бо я тільки що двунділь Ніколаївський ще підняв. От. О, що там? Теж Ніколашка. А ну, переверни на ту сторону.
Ну, сильно бачиш, залипша, я не, не бачу. І окуляри одягала.
Ось, ось так. О, видно добре, ось трьошка Ніколаївська.
М, зрозуміло.
тисяча дев'ятсот тринадцятого року, здається.
Зрозуміло. Тому що і окуляри одягала, і нічого не побачила.
Ось так. Все, ось там ходить батько. Монетоски є. Шукаємо далі. Ми знову переїхали на перше поле, де копали зранку, тільки з іншої сторони. В мене сигнальчик, монетка. Шкода, не динарик, але монетка. Зараз покажу. Хоп. Походу совок. Питання тільки який. Ага, навіть після реформи. Ну, ладно. Теж монета піде в карман. Ну що, закінчили ми копати. Тут, окрім совета, в мене і в батька, по суті, більше нічого не вилізло. Так що якось так. Не знаю, може завтра ще кудись проїдемось. А може і ні. От. За нами така кукуруза гарненька, але тирить ми її не будемо. Ми вже тирили, невкусно. От, не смійся. <laughs> От. Так що, коротше, отаке. Так що до нових зустрічей.
Розказав всі секрети.
Всі. <laughs> До нових зустрічей, друзі.
Так, друзі, показую вам те, що накопали сьогодні за день. Такі знахідочки. Ну, ми прям не цілий день копали, трохи зранку, потім по своїм справам, потім знов виїхали трошки на коп. Отакі монетки, і, і спинка фібули, і,
Підвісик такий.
да, і монеток різних. Така була цікавенька монетка двадцять третього року, п'ятдесят сантимів, да?
Угу.
От, і радянщина, царьки. От, от такий у нас був коп. Пломбочка ще. Ну, оце що бубенчик поломаний трошки, да, от, да, віст, да.
Бубенчик, да, вістря стріли скіфське.
Ну, от так покопали.
Трішки срібла там ламаного зверху, да.
А, да, ось трошки срібло є.
І соліди е, по кусочку були.
Динарії.
А, це динарії, а солід.
<laughs> Динарії, динарії. Солі той сломаний, мідний.
Солід, да, ось тут е, внизу трошки. Ну, я знаю, що я е, півсоліда <laughs> знайшла, а ти півдинарія, да.
Мідний. М. Угу.
Ну, от, от такі е, наші знахідки, друзі. Так що бажаю вам також гарних знахідок і е, щоб завжди е, було задоволення їхати копати і е, займатися таким е, е, хобі.